Херсонський аеропорт, який відновить свою діяльність найближчим часом, вже зацікавив іноземних інвесторів. Протягом кількох днів в регіоні з робочим візитом перебували представники всесвітньо відомої ізраїльської компанії «Мітреллі Груп». Іноземці встигли не лише детально ознайомитись з перспективними потужностями літовища, а й налагодити зв'язки в інших сферах діяльності. Можливі варіанти двосторонньої співпраці обговорили на зустрічі з керівництвом регіону. Чим закінчились перемовини, знають наші журналісти.
На Херсонщині вони не вперше. Цього разу ізраїльських бізнесменів зацікавило одразу декілька перспективних напрямків. В першу чергу це аеропорт. Після огляду літовища та розмов з фахівцями закордонні гості роблять висновок. Перспективи гарні, курс, обраний владою на відновлення повітряних воріт, вірний, а отже співпраця можлива. Зацікавлене у ній і керівництво регіону. Нині питання першочергове – пошук компанії авіаперевізника.
Чтобы сегодня вы нам все-таки на данном этапе помогли с компанией, с самолетами, которая могла базироваться, как здесь у нас на территории нашего аэропорта, а уже сегодня все остальные вопросы безопасности, разрешения, это наши внутренние вопросы, мы их будем сегодня решать на уровне э, наших министерств, ведомств, для того, чтобы сегодня создать. А потом в дальнейшем будем делать другие шаги, развиваться, идти дальше.
На подальший розвиток аеропорту у влади теж плани амбітні. Повітряні ворота мають намір зробити міжнародними і не тільки.
Однозначно будет таможенный терминал, который для того, чтобы и принимать, и отправлять, ну, в большей степени отправлять наши товары, которые мы производим на территории нашей области.
Авіаційна галузь далеко не єдиний напрямок діяльності ізраїльської компанії. Створення потужних агрокластерів з повним циклом переробки вони теж практикують давно і вдало. Перспективи для їх створення є і на Херсонщині. А окрім того, зацікавили інвесторів і рекордні врожаї овочів та фруктів, вирощених місцевими аграріями, і галузь тваринництва, і молочного скотарства. Місцева влада для співпраці і втілення інновацій завжди відкрита.
Мы видим перспективу, мы готовы и открыты для сотрудничества по внедрению инновационных технологий, любых инноваций.
Після зустрічі і перемовин ізраїльські бізнесмени продовжать вивчення потенційних галузей співпраці у цифрах та фактах. Вже після цього взаємини мають шанс вийти на рівень реальних проєктів.